В нас горить камін. Чи часто ви, чи часто ви ним користуєтеся?
Ой, це взагалі постійно, регулярно.
Йдемо туди, там, йдемо туди ближче, переймемо теплоту цього каміну.
По-перше, це, це економія для нас в плані навіть, чесно кажучи, опалювання, тому що він реально прогріває дуже швидко, від нього реально класно.
Угу.
Ну і це затишок додає, прикольно ввечері сісти, дивитись на камін.
Тут, тут, коротше, друге моє улюблене місце.
Та.
<laughs> Біля... Я як кіт буду біля каміну.
Та, кіт, до речі, тут постійно кицька вічно лежить, бо їй тепленько. Ну і класно, ну, справді, і, це насправді не, не дешева штука, давайте казати, який камін, так.
Камін.
Тобто, ізначально його треба закладати кошти, і, е, але якщо вже брати пост, ну воно вартує всі гроші.
Якщо, я завжди кажу, якщо ви вже витрачаєте, ну насправді будівництво будинку чи там ремонт будинку, це є, ну, великі, це ми говоримо про сотні тисяч доларів, так?
Так.
Камін, який вартує три-чотири, ну можливо п'ять тисяч доларів, вам реально погоди в е, бюджеті формотворення не, ну, абсолютно не зіграє.
Так.
Але це, знову ж таки, це комфорт, тому що в міжсезоння ти прийшов, кинув кілька полін дров, і в хаті вже є дух тепла.
Так, і от він...
Це раз. Другий е, момент, оскільки ти молодий, красивий, в тебе молода красива жінка, ти вечором захотів якусь романтику, запалив камін, двох дітей відправив бабусям.
До двох дітей не забувайте, Роман.
І через дев'ять місяців у тебе троє дітей.
Далеко.
Добре.
Ні, класно, класно, да.
Е, значить, посередині ще в нас кімнати є велетенський куток. Е, скажіть, чи не близько, чи не заблизько до такого великого телевізора?
Ні, ну, здавалося спочатку, що так, але коли поставили велике, то можна ще більше ставити. Ні, не заблизько, плюс ми його використовуємо теж як зона для е, гостьова для спання, його можна розкладати, у нас тут ще бувають, ночують і так далі. Ну, такий кіно, кінозал невеличкий, який можна.
Я дивлюся, ви дивитеся правильні програми. Такого молодого, лисого, бородатого хлопця показують.
Так, цілодобово, Роман, переглядаємо ваш <laughs> канал,
Я скажу вам чесно, заплатив Наталі п'ятдесят гривень за те, щоб вона включила оце відео.
що включила.